Щастя, здоров'я всім, слава Україні!
Героям слава!
Як настрій, Трускавець?
Супер!
Як відпочивається?
Гарно!
Дуже приємно мені бачити всіх в місті здоров'я, в місті зустрічі і в місті кохання. У нас сьогодні благодійний тур «Воля» з народною артисткою України Катериною Бужинською сьогодні в Трускавці. І саме для вас ми привезли найкращі свої пісні. Також сьогодні буде багато прем'єр. Тому всім рекомендую сьогодні прийти на наш концерт. Обіцяємо вам гарний настрій. Для вас ми виконаємо найкращі пісні та допоможемо нашим крутим Збройним силам України. Всім бажаю здоров'я, всім бажаю добра, всім бажаю Божого благословіння. Залишайтесь такими світлими, які ви є. Частіше обіймайте один одного, і світ стане яскравішим. Трошки більше музики. День міняє ніч, ніч міняє день, так і ми удвох по колу любим. За тобою я ходжу, наче тінь, бо окремо нас вже не існує. Я обожнюю, як ти посміхаєшся, я обожнюю світ в очах твоїх. Я обожнюю, як ти прокидаєшся, неповторна ти, неповторна ти. Обійму, обійму, зацілую зливами, за тобою лечу, хмарами грайливими. Ти моя, ти моя, лагідна і ніжна, ти моя, ти моя, і свята, і грішна я. Всі, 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 дівчатка. День міняє ніч, ніч міняє день, лагідно горять на небі зорі. Ти в моїм житті зірка провідна, сумно на душі, без тебе, мила. Я обожнюю, як ти посміхаєшся, я обожнюю світ в очах твоїх. Я обожнюю, як ти прокидаєшся, неповторна ти, неповторна ти. Обійму, обійму, зацілую зливами, За тобою лечу, хмарами грайливими, ти моя, ти моя, лагідна і ніжна, ти моя, ти моя, і свята, і грішна я. Всі, всі, всі гріємо, дівчатка. Спішите, да? Обійму, обійму, зацілую зливами, за тобою лечу, хмарами грайливими, ти моя, ти моя, лагідна і ніжна, ти моя, ти моя, і свята, і грішна. Обійму, обійму, зацілую зливами, за тобою лечу, хмарами грайливими, ти моя, ти моя, лагідна і ніжна, ти моя, ти моя, і свята, і грішна я. І свята, і грішна я. І свята, і грішна я. Дівчатка, хто скаже мені, що ви робите, який ваш секрет, що ви водночас можете бути і святими, і грішними? Хто скаже? Таємниця. Це ваша таємниця. Ну добре, будьте щасливі, будьте святими, будьте грішними. Це ваш вибір. Дорогі друзі, місце зустрічі змінити неможливо. 19:30, Палац культури Шевченка. Для вас ми з народною артисткою України Катериною Бужинською подаруємо класні пісні, а настрій обіцяємо. Тарірірім! Всі, всі, всі! Вам там чути? Тарірірім, тарірірам, розбите серце я не віддам. Тарірірім, тарірірам, гуляю не сам. Чи доля, чи ти наврочила, до себе нема жалю. Оскільки раз охоче я казав, що тебе люблю, були ці слова невдавані, але я тепер не твій. Мій човен шукає гавані у морі солодких мрій. Тарірірім, тарірірам, розбите серце я не віддам. Тарірірім, Тарірірам, сьогодні п'ю і гуляю сам. Тарірірім, тарірірам, розбите серце я не віддам. Тарірірім, тарірірам, гуляю сам. Всіх запрошую, всім чекаю. 19:30 доспіваємо на концерті. І в нашому концерті сьогодні також ми підтримуємо молоді таланти. І сьогодні також для вас буде виконувати свої пісні молода співачка українська ZHANNET. Скажи пару слів.
Зрозуміла, не хочу включатись. Добрий вечір всім. Я дуже рада, що сьогодні завітала вперше у ваше місто. Воно прекрасне. Рада, що маю можливість сьогодні виступити для вас. І дякую Збройним силам України, що ми всі можемо відпочивати, відвідувати концерти. Тому обов'язково продонатьте, обов'язково придбайте квиточок на концерт Катерини Володимирівни Михайла Васильовича, тому що вони завжди активно допомагають Збройним силам України. Тож, дякую ЗСУ.
А очі сяють, неначе зірка рання, тому що я кохаю, тому що я кохана, щаслива й серцем бачу, спекотне взимку літо, душа від щастя плаче, і квітне, наче квітка, якого кольору з коханим ночі, такого ж кольору любов жіноча, якого кольору браслети на зап'ясті, такого ж кольору жіноче щастя, якого кольору з коханим ночі, такого ж кольору любов жіноча, якого кольору браслети на зап'ясті, такого ж кольору жіноче щастя.
Я, знаєте, завжди закликаю людей розуміти, що незважаючи на наш важкий час, все одно життя триває, тому давайте жити і насолоджуватися кожною хвилиною нашого життя.
Пройдуть темні часи, минає все це мене, земля моя повна краси, розквітне і оживе. У жилах тече одна кров, завжди переможе любов. Дякую нашим героям і тому, хто поруч ішов. Все буде гаразд, я знаю, бо наше життя триває. Все буде гаразд, я вірю, знов буде літати мрія. Все буде гаразд, мої люди, каштани розквітнуть всюди. Все буде гаразд, я знаю, прекрасне життя триває.
Дякую. Всіх чекаємо сьогодні на концерті о 19:30. До зустрічі!
Оплески ZHANNET. Сьогодні у нас багато акцій. Діти в супроводі батьків тут безкоштовно. День народження є у когось сьогодні? У кого? Завтра не можу наперед день народження святкувати, ви знаєте, так? Лиш Новий рік, кажуть, вітаю наперед. Тому, що там, чоловіків достатньо. Я завжди приїжджаю в Трускавець і питаю, у мене тут друзі живуть, і питаю своїх друзів, кажу, слухайте, ну хто більше, дівчат чи чоловіків? Ну, Олег каже, завжди дівчат повно, а його дружина каже, чоловіків достатньо. Тому для чоловіків сьогодні зробимо маленьку акцію. Чоловік, який запрошує 5 дівчат з собою, сам іде без грошей. Тому запрошую, для вас ми виконуємо найкращі пісні. Зараз до Ірини хто? Є ще квитки, Ірина? Да. Хто 20 чоловік, хто підійде, перші, то будуть мати щастя і 25-й, і 26-й рік. Запрошую вас. Дякую.
Отож сьогодні запрошую.